Всім привіт, кого цікавить цукровий діабет. Все-таки діабетика зрозуміє діабетик. Чому діабетики це все приховують, не показують свої емоції? По-перше, може бути від незнання, а по-друге, тому що не хочуть тупих запитань. Бабушка моєї дитини, знаєте, як цікавиться її здоров'ям? Ну що, каже, як там діабет? Високий чи низький? Діабет не пробачає помилки, діабет не пробачає незнання. Це дуже серйозно. Кожна помилка діабетик платить своїм здоров'ям. Почки, діаліз – це світить діабетику, який не компенсує свій діабет, який не знає, як правильно використовувати інсулін. Чоловіка на роботі на тій неділі. Хлопець 28 років загинув. Це Італія, і я просто в шокі. Інсулінова помпа, так, не всі хочуть ставити. Є роботи, де високі температури, інсулінова помпа не підходить. В Італії видається все безкоштовно. Так цей хлопець навіть без сенсора ходив. Він не розумів своєї серйозності своєї хвороби. Він був на шприц-ручках і на звичайному глюкометрі. Чоловік його знав 2 неділі, їхав з ним у відрядження на Сицилію. І хлопець з батьком там недалеко живуть на Сицилії. І хлопець їхав на роботу сам в машині. І в якийсь момент втратив свідомість, кома, глічемія опустилась дуже низько. Він пішов машиною юзом і по отбойнику, по отбойнику, і звалився вже з отбойника, де отбойник був слабий. І в прірву скотився. Це від незнання, від непідходу дуже серйозно. Мене чоловік після цього випадку дуже в шокі, оскільки в дитині діабет. І я дивлюся, він прям аж намагається це перетравити, більш серйозно почав відноситись. Але залишаються ще в нас родичі, які просто від незнання і не хочуть знати, що це таке, підсовують всяку хрень. Ми не поїхали на день народження до сестри, щоб їм було зручніше без нас, але торт приїхав до нас.
Момент, коли ти не пішов до родичів на торт, торт прийшов сам до тебе в хату і відразу його сунули дитині. Як вони мене вже дістали. Нам треба було міняти сенсор. На глюкометрі взагалі показувало 300. У нас таких показників вже 3 неділі не було. Тому, да, я не люблю його родичів. Вредителі. Пробіл. Це ми в цей момент міняємо сенсор, але інсулінова помпа, де ви бачите, розовеньке додавало, працює на мінімальних. Все добре було, але довелось чекати, коли запрацює інсулін і почали не знижуватись цукор. Бережіть себе. Моменти ти розумієш, що ніякі багатства світу тобі не допоможуть. Тому найцінніше – це життя і світлий розум. З сенсором, який стоїть на дитині, я чітко зрозуміла, чому вуглеводи їдяться вранці і в обіда, а ввечері білок. Ваша підшлункова скаже дякую. Шостої години їсти вуглеводи, то ваша підшлункова буде працювати на ізнос. І вона вам ніколи не скаже дякую. Тому і виходить лишня вага, і ви не можете схуднути. Їжте вранці і в обіда вуглеводи.